Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо потрійне свято, можна сказати, неділя. Також сьогодні маємо Пресвятого Серця Христового, яке святкували в п'ятницю, але для більшого, для більшого почитання перенеслося на неділю, на сьогодні. І так само сьогодні маємо святих верховних апостолів Петра і Павла. Почнемо з серця Христового. Ісус сказав такі слова: здорові не потребують лікаря, але потребують хворі. Голодні потребують їжі, спраглі потребують води. І завжди на допомогу своїм дітям Бог приходить сам. Приходить не від того, що на землі все так добре, але приходить з неба і в Старому, і в Новому Завіті за те, що люди мають проблеми, за те, що люди не дають собі раду, за те, що ми кінці з кінцями не зводимо, і від не найкращого життя. І приходив за часів Мойсея, і за Авраама в тому числі. Прийшов за часів Мойсея, бо нарід був в тяжкій єгипетській неволі, страшна бідося. Явився Мойсеєві на горі Хорив в палаючому кущі: давай, виводь, я буду з тобою, виводь до обіцяної землі, яка тече медом і молоком. Він приходить часто через пророків, щоби знову і знову направити той люд на добру дорогу. Потім вирішив сам прийти, бо сказав, що світ – це є темрява. Люди перебувають в темряві, і в ту темряву прийшло світло. Але далі каже, люди більше полюбили темряву, ніж світло. Потім, коли підріс, став лікарем, лікував людські душі, людські тіла. А відтак, щоб вилікувати нас від суцільної рани, якими ми були заражені і хворі тою раною гріха, і перед нами було закрите небо, Він піде на Голгофту і віддасть за нас своє життя.
Але на тому, на жаль, не кінчається місія. Він залишився між нами в Пресвятій Євхаристії як лікар людських душ, як той, який хоче нас накормити, хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде мати вічне життя. Але, видно, і того було недостатньо. Недостатньо було того лікарства. Ну, здається, яке може бути більше лікарство, як Пресвята Євхаристія. Але щось там є не так. І апостол Павло скаже, що є не так. Він скаже такі слова. Ви їсте тіло і кров Господню. І ви не розрізняєте, що то є тіло і кров Господня. Їсте, як звичайну їжу, як звичайний хліб. І тому серед вас так багато хворих, так багато серед вас умирає. Тому що ви відноситеся до тих Божих дарів невідповідно. Але, здається, вже все. Бог виконав свою місію, але ні. Люди знов шкутильгають. Знову людська коротка пам'ять. І він в різній категорії життя людей, в різних століттях. Знову каже до Небесного Отця, ну мушу йти на землю. Мушу тому бідному народу дати ще руку помочі. І сьогодні є акцент, бо посилає Матір Божу в різних часах, не найкращих для людей. Але в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, то від сімдесят третього по сімдесят п'ятий, він явиться в Франції, Марія Алекок в монастирі Монреалі, і буде мати з нею бесіду, буде жалітися на людей. Чому вони такі холодні? Чому вони такі байдужі? Чому вони відкинули Євангеліє? Чому ви слухаєте тих пройдисвітів, які заявляють, що Бог – це не любов, Бог – це тільки справедливий суддя. І ті ваші сповіді намарно, і ті ваші служби Божі намарно. Янсеністи так вчили. Ніби проповідували Христа, але Христа жорстокого, без милосердя. І церкви порожніли. Люди падали в розпач. І Христос приходить до тої Марії Алекок. І в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, то, того року, шістнадцятого червня, було рівно триста п'ятдесят років з того дня об'явлення. Христос, розумієте, Він настільки ревність має для спасіння людини, що він розкриває той плащ, перед нею звітом просто б'ється, пульсує серце, обвите терням, у вогні, а над вогнем хрест. І каже, подивися сама і покажи всім то моє серце, яке так любить людину, яке цілий час схиляється над людським горем і нещастям. То серце, яке прагне бути серед вас, то серце, яке мріє вас мати з собою, в небі взяти, то серце, яке зазнає стільки зневаг, а просить так мало за всю ту жертву і любов. Серце моє просить лише одного – дайте мені любові за любов. І сьогодні, дорогі браті і сестри, ми так дуже скупо, так дуже, знаєте, жадно, бо ми є жадні до, до Бога, приділяємо йому увагу. Там стільки обітниць Він дає, маса і навернення рідних, і священники зможуть зрушувати, зрушувати людські серця. І душі з чистилища ваших померших я візьму до неба. Хто буде в першій п'ятниці місяця сповідатися і приймати винагороджуюче святе причастя, того чекає в годині смерті всі ласки з мого серця, і та людина буде записана в моїм серці, піде до неба. Але люди так легко не здаються. Нас так легко з вами не купиш. Нас можна купити за гроші, за здоров'ячко. Нас можна купити за файну роботу, за благополуччя в родині, в сім'ї, за їжу на столі, так. Христос так думав, що купить євреїв, коли їм хліб множив, вино перетворяв з води, коли їм оздоровляв всіх їхніх хворих, небіжчиків воскрешав, а вони ні-ні-ні. На хрест підеш. І то саме сьогодні. Кожна людина, дорогі вірні, ми з вами, ми всі потребуємо реанімації. Як нам то тяжко зрозуміти?
Я так порівнюю, знаєте, дорогі, як воно працює в Господа Бога. Знаєте, одна категорія людей, маєте вдома старі речі, використані речі, чи це є одежа, чи це старий автомобіль, який ламається, чи це там ще щось. Ну і нормально ми кажемо, це є старьо, на секонд-хенд, на сміття, це більше нам не придатне, продати за копійки. І... Але інша категорія людей ті, які то барахло наше куплять. Для нас це барахло. Але інша категорія людей заплатить гроші і купить то наше барахло. І ви знаєте, трошки одежа підпереться, трошки підгладиться, о, ще файно, можна десь вийти в люди. Інший майстер, який має вмілі руки, з того старого автомобіля підшаманить, підмалює, підварить, щось там поміняє і ще може користуватися не один рік. До чого я веду то, то порівняння, дорогі? Диявол, ми є люди такі, знаєте, як то барахло для диявола. Пропащі люди. Так дивиться на нас диявол. Пропащі люди. Ви живете повні в гріхах, ненависті, злоби і так далі. Ви тільки все, ви є металолом, вас тільки спрятати з того світу. А як дивиться Бог? А Бог каже ні. А я ще можу підшаманити ту людину. Так вона зійшла з доброї дороги, так не провадить, так погрузла в тому всьому, поламалася людина. Такими словами, поламалося людське серце, перестало любити. Але Бог не втрачає надії. Бог не каже, ти барахло, все, підеш геть на металолом. Ні. Але Він підходить зі всіх сторін, так. Тут я то зроблю. Тут, може, до тої людини пошлю якогось священника, а може, надихну її, і вона зайде до церкви, може, почує Євангеліє, проповідь. Я маю надію. Десь того пошле на реколекції, десь тому, може, дасть трошка гіркоти якоїсь хвороби. З такою місією Христос, власне, і приходить до Марії Маргарети Алякок, щоби для чого? Нас осудити? Ні, Він нас ніколи не судив. Але Він приходить тільки для того, щоб нас підшаманити, підремонтувати, щоб знову то серце завести. Знаєте, як мотор вмер, то людина вже все... Ні, але добрий майстер там все, кольця поміняє, раз і машина працює. Так робить Бог. Він хоче нас підрихтувати, відремонтувати і знову нас поставити в ту колію, яка веде до вічного життя.
Для того посилає Марію, для того він колись ще сказав ту притчу, коли дерево, яке не приносить плоду, він каже, той господар до садівника, сокиру візьми і зрубай то дерево. А садівник каже, пане, та я гноєм обкладу, обкопаю, полию, а може щось вродить. І той господар каже, так, добре, маєш час, обробляй. І тим садівником. Це є Христове серце. Ми не маємо, окрім листя, ніц. А він так має надію, так обкопує, так подає то мендобриво. Тим мендобривом це є, знову ж таки, Євхаристія, це його серце, це його любов. Він візьме собі в поміч свою найдорожчу матір, і матір буде приходити до нас. Для чого? Щоб ми вродили плід. Бо зрубати завжди людина встигне, знищити завжди людина встигне. Але для того, щоб ми дали плід. І тому, дорогі вірні, це диявольська фікція, що з нас ніц не вийде, що церква мені не поможе, що нас треба викинути на металолом. Ні. Бог бореться за нас. Навіть в годині смерті Бог бореться за нас, так як боровся за тих розбійників, один не дався, а другий дався. Згадай мене, Господи, підеш зі мною в рай. Все, завівся двигун серця, спрацював і забрав Бог його до неба. І коли моє серце не працює, Бог його заведе. Не зважайте на свої гріхи, бо гріхи нас тиснуть додолу, гріхи нас пхають в прірву розпачі. Всі ми є грішні від початку до кінця нашого життя. Але Бог нас ремонтує, Бог нас справляє, Бог нас лікує, Бог нас годує. Він нас не критикує. Не критикує, не судить нас. Але Він нас лікує і спасає. І ви знаєте, що мені сьогодні пригадується? Ви знаєте такий приклад, як смерть старенька, старенька смерть, яка вже живе на світі сім тисяч років. Це най, найбільша довгожительниця планети Земля. Прийшла до коваля і каже: ковалю, наклепай мені косу. Сіла в куточку і чекає. Коваль клепає косу, що була гостра, і каже до смерті: чуєш, певно, йдеш косити знов людське життя, йдеш вбивати людей. А смерть підняла свою голову і каже: ні, Люди настільки озлобились, наскільки вони придумують нову зброю, що вони повбивають одні одних. Я до того не маю відношення. Люди для себе одні одних, то для вони є смерть один для одних. А коваль каже, ну добре, а пощо тобі тоді гостра коса? А смерть каже, іду, каже, бо хочу прокосити дорогу до неба. Дорогу, яка заросла будаками, яка заросла кропивою, хабазами. Іду прокошу дорогу до неба. А коли дорога заростає? Коли люди по ній не ходять. Коли маєте стежки, йдете по стежці туди-назад, і ще й багато людей, то там, там ніколи ніц не виросте. Але коли заростає дорога хабазами, коли люди по ній не ходять. І то є правда, дорога до неба заростає хабазами, дорога до церкви заростає хабазами, дорога до першої п'ятниці заростає хабазами. Я вже не пам'ятаю, коли ми приймали людей до апостольства молитви, до посвячення Христовому серцю. Я не пам'ятаю, коли останній раз якась родина посвятила себе, інтронізувала себе Христовому серцю. Є так мало людей сьогодні, які хочуть перепрошувати Ісуса в, в, в першу п'ятницю місяця через причастя винагороджуючи. Є так мало людей, які тримаються тої обітниці. Я вже сказав пару хвилин назад, ми так легко не здаємося. Нам ще щось треба. Але, дорогі, хочу всіх розстроїти і себе в тому числі. Я так думаю, більше помочі з неба не буде. Це не мої слова, це слова Матері Божої Фатімі. Моє непорочне серце, як остання дошка спасіння. А що далі з нами буде? Господь сказав це, коли жив на землі. Якщо люди не приймуть мене, я їх віддам на поталу їхніх власних пристрастей і гріхів. Я віддам їх на поталу. Сьогодні він пропонує своє серце. Не хочете, то підіть у полон гріха і своїх власних пристрастей. І то є правда. І змінити, напевно, вже нічого не можна.
Бо людина закрила своє серце і викинула ключик. І до нього вже ніхто не має доступу. Нас не міняють ні проповіді, нас не міняють ні служби Божі, людину не міняє абсолютно нічого. Христос може ще прийти, ще щось дати, а пощо? А що з того буде мати? І тому сьогодні, дорогі вірні, я би хотів, щоб ми прибігли і віддалися в полон тої Божої любови. Так, як тих два апостола Петро і Павло. Один скаже, Павло, такі слова: «Любов Христова надихала мене ціле життя». Не обов'язок якийсь там, не страх перед пеклом. То він так трудяга був, аж поки голову в Римі сьогодні не підставив під меч в шістдесят сьомому році. Він скаже такі слова: це любов Христова мені давала силу. А іншими словами, це серце Христове мені давало силу і поміч у всіх моїх трудах. І коли Петро відрікся Ісуса, що збудило його серце? Це тоді, коли він казав «не знаю», і коли йому ще нічого не робилося від того. Він тільки в такий спосіб спасав себе від тої небезпеки, але в той час виводили Ісуса, це описує Євангелист Лука, і написано, Христос подивився в очі Петра. І Петро побачив не тільки очі Христового сер... Христового тіла, але побачив очі Христового серця. І аж тоді гірко заплакав. А після Воскресіння Христос питає його, мене, тебе і всіх людей: чи любиш мене? Петре, Іване, Стефане, чи любиш мене? Більше, ніж оці, більше, ніж ті, які сплять, більше, ніж ті, які в церкву не ходять, більше ті, які раз на рік, чи ти любиш їх більше, ніж оці? І Петро за третім разом, три рази сказав: так, ти знаєш, ти все знаєш, ти знаєш моє серце, що я люблю тебе. А Христос каже: паси мої вівці і ягнята. І нині Петро в шістдесят сьомому році, в той самий день, у Ватикані, нинішньому сучасному, каже: я не гідний вмерти, як Христос, розіпніть мене догори ногами. І остання репліка, дорогі вірні. А запитай ти сьогодні Ісуса такими словами, як Він питав Петра: Ісусе, а чи ти любиш мене?
Запитай його раз, десять раз. І він тобі скаже: так, я люблю тебе. Незважаючи на мій характер, так, я люблю тебе. Незважаючи на мої налогові гріхи, які я роблю без перестанку, на мої слова, діла, вчинки, на моє відношення, так, я люблю тебе. А ти йому скажи: будь добрий, паси мої ягнята. А тими ягнятами це ваша родина, ваші діти. Стань пастирем моєї родини, стань пастирем моїх дітей, стань пастирем моєї сім'ї, стань пастирем моєї парафії, стань пастирем моєї держави. А якщо Христос стане пастирем, Він заведе всіх овечок своїх куди? До Царства Небесного. Бо диявол – це є вовк, який розшапає і стадо розполохує і жере. А Ісус є добрий пастир і своїх овечок веде до Царства Небесного. Любіть серце Христове. Відвідуйте першу п'ятницю. Моліться щодня Пресвяте Серце Ісуса, джерело всякого добра. І ви колись засмакуєте, наскільки, дорогі вірні, є солодка Божа любов. Амінь.